Volkswagen CC, двигун у нас 2.0 TSI, скарги клієнта: нестійко працює двигун. Горить у нас check engine. Зараз буду діагностувати, розбиратися, у чому справа у нас. Так, перше, що робимо, підключаємося до авто та дивимося, які у нас є помилки. А помилки у нас бідна суміш та пропуски по усім циліндрам. Зараз буду робити детальну діагностику та розбиратися, у чому у нас справа тут. Так, далі дивимося тиск палива. У нас показує 40 бар. Тобто тиск у нас в ідеалі, як бачимо. Далі перевіряю тиск насоса, який встановлений у нас у бакі. Так, далі дивимося на показники. Показники у нас 3,5 барів. Це нормально для цього двигуна. Тобто тиск у нас є. Двигун заглушив. Тиск палива у нас не падає. Це добре, клапан держить. Так, далі заміряємо компресію во всіх циліндрах. Свічки вже викрутив, отакий їх стан, вони чорні. Перший циліндр 10,5, другий циліндр 10,5, третій циліндр 10,5, четвертий циліндр 10,5. Компресія у нас в ідеалі. Ще у нас є проблеми от по фішечкам, які йдуть до котушок. Вони всі зламані, у такому от вони стані. Цю косу потрібно замінити. Так, далі перевіряємо впускну систему димогенератором на підсос повітря. Як бачимо, є у нас тут проблеми. Виходить у нас дим з-под колектора. І так, підсумок по даному авто: потрібно знімати впускний колектор. Скоріш всього, потрібно міняти прокладочки на впускному колекторі. Далі замінити оці всі фішки на котушки запалення та знімати і чистити паливні форсунки. Було прийнято рішення, знімаємо впускний колектор та дивимося, що там у нас трапилось і за чого у нас підсоси воздуха. Впускний колектор зняв, а проблема у нас не в прокладочці. Як бачимо, прокладочка у нас вся в ідеалі. А проблема у нас просто от трубочка не защелкнута. Із цього отвору у нас був підсос воздуха. Тобто, коли знімали, клієнт каже, міняли форсуночки та не встановили оцю трубочку в своє місце. Із цього отвору у нас постійно був підсос воздуха. Зараз зніму оці паливні форсуночки, встановлю на стенд, перевірю їх. Якщо все добре, буду збирати та встановлювати все на машину.
Встановив форсуночки вже на стенд, робимо режим перевірки. Як бачимо, ось такий от результат. Дві форсуночки у нас роблять чудово, одна погана і одна зовсім забита. Ось так здалеку. Зараз зроблю один цикл чистки та потім перевірю заново. Так, зараз йде вже режим чистки, ось так він виглядає. Він займає 30 хвилин, перший цикл. Закінчився другий цикл чистки. Робимо режим перевірки. Як бачимо, усі форсуночки розпиляють однаково. Зараз перевіримо баланс між форсунками. Як бачимо, баланс між форсунками у нас вирівнявся, він рівний, тобто можна знімати та встановлювати на авто. Форсуночки вже встановив, все тут намив. Колектор у нас чистенький, також намив його. Так, колектор встановив, все зібрав. Ось так от це виглядає після збірки. Зараз буде перший запуск. Сідаємо за кермо, вмикаємо живлення та запускаємо. Запустився з півоберту. Ось так працює двигун на холодну. Не трусить його, працює рівно. Сторонніх шумів, звуків немає. Зараз прогріється. Покажу, як він робить на гарячу. Так, автівку прогрів. Ось так от працює двигун на гарячу. Робить стійко. Ніяких проблем немає. Помилок також у нас ніяких немає. Check engine не загорається. Зробив пробну поїздочку, все у нас добре. На педаль газу отзивчива. Так що машинка повністю готова, можна віддавати клієнту.